Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. Зокрема, під вогнем були Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічна, Огірцева та інші населені пункти. У Куп'янську пошкоджена інфраструктура цивільного підприємства. У селищі міського типу Дворічна зафіксоване пряме влучання в квартиру на другому поверсі житлового будинку. Також пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, вчора внаслідок вибуху протипіхотної міни «Пелюстка» в Ізюмі постраждало вісім підлітків. У семи дітей осколкові поранення. У однієї дівчинки психологічна травма, гостра реакція на стрес. Стан постраждалих легкий, їхнім життям загрози немає. Проте всіх дітей госпіталізували до харківської лікарні для дообстеження.